Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. У мене пройшли чергові опороси. І зараз я буду займатися обробітком малих поросят. Що входить в цю процедуру? Це за допомогою такої ось бормашини ми стисуємо ікла у поросяток. Ікла стисуємо таким чином, щоб не було крові. Тобто десь по пів зубика воно стисується і далі не потрібно. Так, далі ножниці для того, щоб відпалювати хвости. Ножниці це електричні. Тут у нас виходить, що стоїть такий нагрівальний елемент, воно нагрівається аж до красна. І таким чином цими ножничками доволі легко відтинається хвостик. Далі використовуємо антибіотик амоксицилін півкубика на голову. Далі залізо один кубик на голову біоферон. Кокцидіостатик Толтарокс. Зараз ми таке використовуємо і доволі якісно, я вам скажу. Це хороший препарат. Так, ну і також, якщо потрібно, то відрізаю сухі поповини. Тобто, дивіться, це ось вчора пройшов опорос, і бачите, от такі от сухі поповини тягаються за поросятами, то я їх зараз ножницями повідрізаю. Я не роблю нічого пуповинам в день опоросу, тобто воно таке от буде тягати, поки само воно не позасохає і не повідпадає. Якщо воно не відпадає, то я вже тоді ножницями відрізую. Такі от справи. Якщо, друзі, відбувається опорос з ускладненням, тобто приходиться надавати свиноматки рододопомогу, в такому випадку я використовую 3 дня поспіль кефен і тричі через день амоксицилін. Все даю згідно інструкцій. Ось, як бачите, є така ранка у поросяти. От оце ось як воно народжувалось, я не знаю яким чином, але воно було пошкодило свою шкіру. Я лише засипав був перший день присипкою для ран, і воно вже затягає, тому що десь на 1/3 це вже ранка менша, шкіра затягається. Да, на малих поросятах взагалі рани заживають досить швидко.
Ще хотів би показати вам наш станочок для кастрації. Ми вже неодноразово показували його. Можу додати ще, що доволі зручний станок. Розміри на цей станочок у нас є на каналі, кому потрібно, знаходьте. В чому його плюс? В тому, що я сам без ніякої додаткової допомоги можу робити кастрацію вагою там десь від 3 кг і десь, можливо, навіть аж до 12 кг. І ще, що хочу додати, що цей станок доволі зручний при паховій грижі. Тобто, коли я обробляю пахову грижу на цьому станку, то це доволі легко робити. Чому? Тому що коли я вставляю сюди порося, то оця ось пахова грижа, вона сама падає в внутрішню черевнину поросяти. І далі закритим методом я роблю кастрацію і все добре. Ну, на ранки ще один шов я роблю. Десь приблизно тиждень назад я робив кастрацію пахової грижі. То все добре, поросятка живі, бігають. І робив я все це сам. Так що, друзі, звертаю вашу увагу на те, що доволі вдалий станок. Отже, зараз буду я займатися такою делікатною справою. Оброблятиму поросята, але знімати відео, на жаль, я не буду, тому що немає зараз в приміщенні тут штатива. У нас є відео на каналі, як я це все робив. Можете подивитися в історії, там знайдете. Можна ще додати, що стисування зубів, воно відбувається не на всіх фермах. Тобто, якщо у свиноматок доволі хороша молочність і використовують на фермах додатково мачух, то можуть зуби ці ікла і не стисувати. До прикладу, там, де Оля зараз працює в Данії, там нічого іклам не роблять. Я одну групу пробував, і в мене вона пройшла. Я не стисував ікла. А от на іншій бачу, що є проблеми, тому що, ну, його видно, знаєте, коли поросята кусають один одного, коли кусають соски, і по сосках видно в свиноматках, то в такому випадку краще зуби стисувати. Ну, не зуби, а ікла. Отак от, друзі. Я буду їх стисувати. Отакі от, друзі, у нас справи. Всього вам доброго, до зустрічі і, звичайно, слава Україні!